Вітаю вас, шановні пані та панове. Я довго думав, з якої теми почати цей канал. І врешті вирішив, що треба пояснити, навіщо взагалі я створив його. Звісно ж, в першу чергу для вас, незламні, однодумці та близькі по духу люди. Це логічно, бо я з вами спілкуюсь солов'їною. На жаль, станом на зараз є люди, котрі в еміграції, у різних частинах світу, та роз'їхались по Україні. Також є брати наші та сестри, котрі боронять зараз нашу неньку, виборюючи її незалежність. І не мають змоги подивитись, що там зараз відбувається в тилу. Тому для вас, близькі, я буду потрохи їздити містом, щоб ви могли подивитись на Харків. Та разом з тим буду розповідати коротенькі історії зі свого життя та підійматиму теми, котрі, на мій погляд, доцільні станом на зараз. А ви, в свою чергу, принаймні я сподіваюся на це, будете розповідати свої. Одним словом, спілкуватимемося. По-друге, допомога потребуючим. В першу чергу, звісно ж, ЗСУ. Принагідно хочу нагадати тим, хто забув через битові справи тощо. Закиньте, будь ласка, пару гривень на поточний русоріз, наземний чи небесний, Стерненку, чи Притулі, на різні військові та не тільки потреби. Звісно, якщо у вас є така можливість. Завдяки нашим героям у нас є ті битові справи. Ну а тих, хто не донатить, прошу не стояти осторонь та все ж долучатись до зборів. Після перемоги також вистачатиме справ. Казаки наші потребуватимуть допомоги, наприклад, у якісних протезах тощо. Діти наші. На жаль, є діти, що лишились без батьків. Та я боюсь навіть згадувати, що станом на зараз тисячі дітей в полоні у Російській Федерації, котрим після повернення також потрібна буде допомога. Створювати якісь свята в дитячих будинках, чи облаштовувати комп'ютерні класи, до прикладу. Тваринки, брати наші менші, теж потребуватимуть уваги. Питомники нові та допомога у нагальних потребах вже існуючих, доски купити, щоб буди з них скрутити, чи корм привезти, чи ще щось на кшталт цього. Коротше кажучи, думок та планів багато, тому що ми з дружиною почали мріяти про це за пару декілька років до повномасштабної війни. Звісно ж, допомога ЗСУ не входила в наші плани. Але саме повномасштабна війна дозволила нам опосередковано відчути присмак, так би мовити, нашої мрії з тої миті, коли ми у 22-му почали донатити на байрактари. А коли ми дізналися, що частинка супутника – це теж ми, о, скільки радощів було! Щось мене трошки занесло у спогадах. Але ж для цього нам треба пам'ятати про сьогодення. Не покладаючи рук, та не опускаючи голову від поганих новин, жахіть війни, перемогти. Я мрію почути головну новину у своєму житті, що ми перемогли, та залишки орків виходять з усіх територій України.
Русские идут домой! Домой!
Москаль некрасивый. Москаль некрасивый.
Домой!
Геть з України, геть, геть, геть з України, москаль некрасивий. Москаль некрасивий. Геть з України, геть, геть, геть з України, москаль некрасивий. Москаль некрасивий. Геть, геть. Геть з України, геть з України, геть, геть, геть з України, москаль некрасивий.
Шахта.
Геть з України, геть, геть, геть з України, москаль некрасивий. Москаль некрасивий. Геть, геть.
А вам казали? Шахта. Шахта. Шахта.
Москаль некрасивий.
Домой!
Геть з України, геть, геть, геть з України, москаль некрасивий. Москаль некрасивий.
Геть з України, геть, геть, геть з України, москаль некрасивий. Москаль некрасивий. Геть, геть. Геть з України, москаль некрасивий.
Домой!
По-третє, мені особисто не вистачає українського контенту саме у Харкові, точніше його зовсім немає. Принаймні я не знаходив. Українську мову, на щастя, я дедалі частіше чую в магазинах та на вулицях міста, та радію від цього, немов дитина. Але ж ті блогери харківські, котрих я дивився, десь поділися, чи не перейшли на державну. Тож я вирішив, так би мовити, взяти все у свої руки та зробити український контент. Гарний чи поганий, це вже питання друге, але він буде, <laughs> точніше вже є. Тим паче, я розумію, що все приходить з досвідом. Ось ми начебто і познайомились. Тезово. До речі, мене звуть Михась. У наступних відео я чіплятиму історії та теми, котрі мене бентежать, і чекатиму ваших реакцій на них. Тож підписуйтесь з активним дзвіночком, якщо зацікавив такий формат. Ставте вподобайку, якщо вам подобається це відео. Та, будь ласка, я вас дуже прошу, не забувайте допомагати ЗСУ, тваринкам та один одному. Слава Україні! Хлопцям та дівчатам, що виборюють незалежність неньки, слава! Вічна пам'ять та слава тим, хто поклав своє життя за нас, починаючи з Небесної Сотні, продовжуючи сьогоденням. Герої не вмирають.